Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Звернення до президента Зеленського, пише нардепка Федина. Пам'ятаєте, як ми казали, що військовим хамити не можна, що військових треба поважати? Пам'ятаєте, як за це ви розпочали проти нас кримінальну справу? Тоді ви закрутили вир жахливих подій з переслідуванням волонтерів, ветеранів та військових, серед яких був і генерал Марченко. А що би було б зараз з Миколаєвом, якби Марченко на момент вторгнення був би в тюрмі? Правда була на нашому боці тоді, правда зараз за нами. Тому якщо ви дійсно прозріли 24 лютого 2022 року, у вас є нагода зайняти принципову лідерську позицію і зупинити незаконні переслідування розвідника Романа Червінського і стати в обороні всіх військових, які сьогодні тримають наше небо. Що ж, маса народу дивилася кіно про Голобородька на велику, за вчителя Голобородька, а не шоумена Зеленського, багато хто й голосував на виборах. І мало хто знає про те, що такі кіношні герої існують у реальному житті, пише Павло Бондаренко. Генерал-майор Дмитро Марченко, Марчелло, десантник, у 2014 році майор-командир батальйону, особисто проводив розвідку в тилу ворога під виглядом таксиста. Потім були і Ізварино, бої на Луганщині і захист Донецького аеропорту. З вересня 2015 року на посаді начальника головного управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення ЗСУ, один з головних локомотивів реформ в армії. Це передусім завдяки йому ЗСУ мають нову форму, взуття, комфортні гуртожитки, нову систему харчування і багато чого іншого. Особливо його гордість – нові сухі пайки для солдат. І саме цей правдоруб, який довго відмовлявся від генеральського звання, викликав люту ненависть серед різноманітних ділків. Викликав люту ненависть серед різноманітних ділків, що розкрадали на війську десятки мільярдів, постачаючи гнилі овочі, неякісну тушонку і все утридорога. Проти нього повстала ціла мафія на чолі із старим генералітетом аж до заступників міністра оборони, адже лише на формі та розкраданні ПММ робилися величезні гроші. При цьому Марчелло жив у зйомній квартирі і їздив на роботу велосипедом. Після виборів 2019 року саме Марчелло став одним із перших, кого почали переслідувати. Про знамениту справу бракованих бронежилетів в Україні не чув хіба що глухий, але далеко не всім відомо, що на її замовлення, вгадайте, хто міг дати на те команду, з верхів навіть не висмоктали з пальця, а тупо вигадали, як вигадували справи слідчі НКВД у 1937 році. До слова, коли почалося вторгнення росіян у лютому 2022-го, ці браковані бронежилети хутко поїхали на війну, і виявилося, що зовсім вони не браковані, а цілком нормальні. Тож довелося генералові, який їздив на роботу на велосипеді і не мав у столиці навіть власного кутка, посидіти у в'язниці. Попри те, що за нього клопоталися не лише герої України та народні депутати, але й Міністерство оборони. Для звільнення з-під варти суд призначив гігантський залог 76 мільйонів гривень, який потім було зменшено до 20 мільйонів. Так би й сидів бойовий генерал за ґратами досі, якби не Петро Порошенко. Він своїх не кидає. Тож за його ініціативи та ініціативи неурядової організації «Справа громад» зібрано потрібну суму застави – 1,5 мільйона від понад 3000 небайдужих громадян. Решту додала родина п'ятого президента України. Кажуть, що коли справа по суті розвалилася, Повертати заставу дуже не хотіла. На Марченка тисли, пропонувала передати всі кошти у фонд прокуратури, обіцяючи все до копійки перерахувати на потреби ЗСУ. Марчелло послав їх за всім відомою анатомічною адресою. З початком вторгнення рашистів добровільно пішов на війну, усе ще перебуваючи під слідством. Саме завдяки йому у надскладній ситуації вистояв уже начебто приречений Миколаїв. І це цілковито завдяки сміливості, рішучості і професійності легендарного генерала. А зараз він виявився непотрібним і справу швиденько дістають із тумбочки, відсторонили від командування. Сам Марченко ходить під статтями Кримінального кодексу. Обвинувачення з нього так і не знято. Унікальний випадок. А заставу таки довелося повернути. Ці кошти восени 2022 року Петро Порошенко віддав на благодійність. Зокрема, на них куплено і побудовано хлібопекарню у визволеному Херсоні. Така ось історія, якщо хтось не знав. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.